І так, розпорядження голови адміністрації від 23 травня 2014 року номер 73-К про скасування пункту 2 розпорядження голови райдержадміністрації від 2 січня 2013 року номер 2К. Відповідно до постанови Львівського окружного адміністративного суду від 7 травня 2014 року скасувати пункт 2 розпорядження голови райдержадміністрації від 2 січня 2013 року номер 2К про звільнення з роботи працівників райдержадміністрації. І слідуюче розпорядження також від 23 травня номер 74К про прийняття на роботу Бартошика Володимира Зиновича. Відповідно до пункту 3 постанови Львівського окружного адміністративного суду від 7 травня 2014 року статті 235 Кодексу законів про працю України. Перше. Прийняти Бартошика Володимира Зиновича на посаду начальника управління з питань освіти, молоді і спорту Золочівської районної державної адміністрації шляхом переведення в управління з питань освіти, молоді і спорту Золочівської районної державної адміністрації, утворене після ліквідації відділу освіти Золочівської районної державної адміністрації. І другий пункт: головного спеціаліста відділу організаційно-кадрової роботи апарату адміністрації Надії Шимків провести відповідні записи в трудовій книжці Володимира Бартошика. Дозвольте мені привітати Володимира Зиновича з поверненням на посаду, побажати йому плідної праці, гарної праці в колективі, ну і співпраці.
Буде 9 років, відколи Борис Андрійович тоді привів мене в відділ освіти для того, щоб представити мене керівником відділу освіти Золочівської районної державної адміністрації. Мені не встидно за жоден день нашої з вами спільної праці протягом цих 9 років. Я не шкодую ні за чим. Шкода мені тільки, що я не бачив двічі дві весни, як розцвітають підсніжники на цій клумбі механіка. Але конвалії розцвітали без мене тут тільки один раз. Сьогодні я побачив, що вони цвітуть. Я безмежно вдячний всім вам за ту підтримку, яку ви мені надавали, без винятку всі. З вірою в те, що справедливість буде відновлена. Я особливо хочу подякувати всім тим людям, котрі спонукали мене до того, що, Володимир Зинович, ми живемо в правовій державі, цивілізованій державі. Ми заявили про те, що ми йдемо в Європу, і ми повинні робити все, щоб справедливість була відновлена. Тобто спонукали мене боротися. Я безмежно вдячний Вірі Миколаївні, Галині Петрівні, Людмилі Мар'янівні, Лесі Богданівні Теслюк. Я безмежно вдячний всім тим, хто присутній тут, бо від кожного відчував підтримку, що так бути не повинно.
У 2005 році, коли я прийшов у відділ освіти, ви є свідками, я не звільнив жодного працівника відділу освіти. Я не звільнив жодного директора школи за участь тоді в антиправових діях під час помаранчевої революції. Я вірив в те, що зло ніколи не покарає зло, що нове зло породжує зло. Я впевнений в тому і залишився впевнений, що це аксіома. Я буду стояти на цих позиціях. Я хочу подякувати окремо Івану Романовичу, голові адміністрації, за оперативне вирішення питань щодо реалізації рішення суду щодо мого повернення на роботу. Також я хочу сказати, що я свідомий того, що повертаюся в управління освіти Золочівської районної державної адміністрації в особливий час. В час, коли в лексиконі мільйонів українців з'явилися такі слова, як Єврореволюція, Небесна Сотня. Я хочу зробити все, я постараюся зробити все для того, щоб коли дивитимусь в небо, де поселилися бійці, герої цієї Небесної Сотні, мені не було встидно за те, що ми будемо робити разом. Я не новачок у світі. Я добре знаю роботу. Я знаю, як вирішити багато питань, проблемних питань, які закономірно накопичуються і закономірно виникають. І я впевнений, що ми це зробимо. Я дякую вам за гарну, теплу зустріч.
Я вважаю, що сьогодні, можна сказати, відбулася історична справедливість. Володимир Зінович повернувся на роботу відділу освіти. Чи це ще управління освіти, Іван Романович?
Поки що ще в управлінні.
Поки що ще управління освіти. Я дуже добре пригадую кінець серпня, здається, початок вересня 2010 року, коли вже на посаді голови Золочівської райдержадміністрації був представник партії регіонів Окрепкий Ярослав Романович, а Володимир Зінович очолював тоді відділ освіти. І тоді зривався початок нового навчального 2010-2011 року, коли по одному телефону тодішньому начальнику ДАІ Цяпало давалась команда не видавати талони, блокувати всіляко, знаєте, акти про готовність автобусів до нового навчального року. А з другого боку, по другому телефону, від начальника відділу освіти вимагали, а чому ви не підготували?
автобуси до нового навчального року. І прес почався на нього з боку тодішньої адміністрації з першого практичного дня, коли гриміли гармати там під Білим домом, як приїхав Писарчук представляти Окрепкого на посаду голови Золочівської райдержадміністрації. Бо просто не дивилися на те, хто яку має фаховість, хто який має досвід роботи, а дивилися на чорно-білу гаму – свій або чужий. Бартошик в їхньому розумінні був чужий. І вони старалися все робити, щоб змістити його з займаної посади. Але не вдавалося. І тоді їм допоміг, ви знаєте, указ попереднього президента Януковича, коли він об'єднав два міністерства в одне єдине ціле – Міністерство освіти, науки і Міністерство молоді і спорту. І тоді почалася ця процедура об'єднання, знаєте, на рівні обласних адміністрацій, а потім і на рівні районних адміністрацій. І це сфальшоване розпорядження, видане Окрепким, чи це був Бучковський перший заступник, за яким нібито об'єдналися два відділи. Але один відділ, то можна сказати, це великий кожух, а другий відділ чи маленький сектор – це сектор молоді і спорту, де двоє працівників було. І це називалася реорганізація, яка відбувалася шляхом ліквідації. А все це робилось тільки з тою єдиною метою, щоб мати юридичну підставу змістити Бартошика Володимира Зіновича із займаної посади. Я депутат Золочівської районної ради. Тут присутні інші депутати, зокрема Галина Петрівна. Я бачив, що там є Попадюк Ігор Федорович. От, можливо, ще хтось є з депутатів районної ради. Депутати районної ради обурились такому рішенню райдержадміністрації. Ми створили в районній раді комісію, яка вивчала, знаєте, правові підстави, правильність прийняття такого розпорядження попередньою владою. І всі члени цієї комісії були одностайні, що те розпорядження і та нібито в лапках так звана реорганізація переслідувала єдину всього-навсього мету, щоб знайти якісь підстави зняти Бартошика із займаної посади. І потім депутати районної ради проголосували на сесії, затвердили ті висновки нашої такої тимчасової комісії Золочівської районної ради. Ну, але ви знаєте, які були тоді суди. От. І Володимир Зінович хоч програв перший суд, і потім апеляційний суд, але все-таки касаційний суд у Києві ним і при допомозі його адвокатів був виграний. Хоч і при владі тоді був Янукович.
І я вважаю, що сьогодні дійсно є торжество історичної справедливості, бо він повернувся на займану посаду. Я переконаний, що цей керівник, який має великий досвід організаторської роботи, який вміє організувати роботу, який дуже багато зробив за час перебування його на посаді начальника відділу освіти по зміцненню матеріально-технічної бази освіти всього району, він зможе зробити і далі дуже і дуже багато для того, щоб наша золочівська освіта завжди була в числі кращих, як на Львівщині, так і в Україні в цілому. Я сьогодні теж хочу вітати Володимира Зіновича із тим поверненням на займану посаду і, звичайно, дякувати Івану Романовичу за те, що швидко, оперативно були вирішені ті всі юридичні питання, тобто прийняті сьогоднішні розпорядження. Володимир Зінович, бажаю вам успіхів в роботі, нехай вам щастить.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.